Мене звати Володимир Ободянський, я вчитель фізики та астрономії Шепетівської НВК номер 1. Пропоную вашій увазі педагогічну ідею на тему використання засобів Google Forms на уроках фізики та астрономії. Звідки взялася ця ідея? Чесно кажучи, використання тестувань, ця думка в мене існувала вже давно, ще починаючи з вивчення інформатики в школі, ще при вступі в університет, навчанні там. Тестування виявилося досить таки гарною формою виконання тих чи інших завдань, перевірки, підготовки ось такої от невпередженої результатів вивчення тої чи іншої теми і здобутих навичок. Але останніх 3 роки це питання постало дуже актуально, так як виникло чимало викликів перед всіма учасниками освітнього процесу, починаючи із карантину і надалі вже й війною, як би то сумно не було, але довелося організовувати дистанційні, змішані форми навчання, і це поставило чимало проблем як перед педагогічними працівниками, так і перед здобувачами освіти. Так, наприклад, довелося чимало робіт надсилати онлайн, робити їхні фотографії, перевіряти їх, що збільшило навантаження як на учнів, так і на вчителів. Більше роботи було з технікою. Тому ось такий от виникло запитання, яким же чином можна цю роботу спростити, як можна швидше перевірити їх і якісно перевірити при цьому, як зробити так, щоб учням не доводилося перероблювати велику кількість паперової роботи і мучитись з надсиланням тих фотографій. То, як ідея, виникло використання онлайн-тестувань. Серед тих варіантів, які є в мережі, вибрав для себе Google Forms, так як ми працювали на платформі Google Meet і в першу чергу звернувся до їхніх засобів, так як уже ними користувався. Розглянувши їх, отримав такі от собі способи і здобув навичок для використання на уроках фізики та астрономії. Давайте розглянемо ті приклади, які ось зараз для вас запропоную. До речі, перед собою маєте QR-код, можете за допомогою телефона відсканувати і теж перейти для виконання такого або розгляду прикладу тестування. В ньому зібрав чимало варіантів, так як Google форми можна застосовувати на різних етапах уроку, і пропоную зараз ці приклади з вами розглянути. Наприклад, розглянемо актуалізацію знань. Дуже важливо під час актуалізації підготувати для здобувачів освіти такі запитання, які сприятимуть ситуації успіху та й, можливо, здивуванню учнів. Наприклад, ось питання, в якому є кілька варіантів відповіді, відзначені прапорцями, і підказка від вчителя, що виберіть принаймні три. Бо спочатку ж дивишся на питання, а яке ж тут правильно, це ж типу тест. А тут на тобі три правильні відповіді, відмічаєш і бачиш, що Відповідь може бути не одна, інколи можна дізнатися для себе так щось нове. Інші питання вже звичайні тестові. Тут бачимо, що можна вибрати тільки одну відповідь, і зазвичай даю учням підказку. Підказку можна підібрати в різних варіантах. Ну, тут, наприклад, використав за допомогою англійської мови, щоб формувати міжпредметні зв'язки та компетентності у спілкуванні. Таким чином, актуалізувавши знання, можна побачити деякі недоліки мали, над чим ще варто попрацювати, проаналізувати можна ці питання, як працюючи онлайн, так уже і при підготовці до уроку, при вивченні нових тем. Мотивацію можна за допомогою Google форми провести таким чином. Підібрали питання і треба вибрати найменшу частинку. Якщо вибираємо, наприклад, ось піщинку, гортаємо далі, виникає підказка, що це не найменша частинка серед запропонованих, спробуйте ще. Ну і тут виникає проблема в дитини, вона буде шукати який варіант і, можливо, перебере всі, але таки добереться до того варіанту, де представлений найменший елемент. Або той, який ми хочемо запропонувати. І далі виникає питання, чи існує ще щось менше за цю частинку. Якщо учень вже підготовлений, знає відповідь на це питання, може вибрати відповідь «так» і перейти до виконання завдань, які стосуються цієї теми, вибравши відповідний для себе вид роботи. Якщо йому цей варіант складний, наприклад, напише «ні» або важко відповісти, то можна перейти до вивчення та закріплення нового матеріалу, яке побудувати за допомогою Google Form можна таким чином. Використати, наприклад, відеофрагмент, який є в вільному доступі на YouTube. Переглянувши цей відеофрагмент, учням пропоную дати відповіді на питання. При цьому, щоб збільшити кількість переглядів для авторів відео, воно тут в Google формах розгортається маленьке, тому учнів може спонукати для переходу на сам YouTube канал. І опитування формую таким чином, щоб не можна було його завершити до тих пір, поки не будуть дані всі правильні відповіді. От, наприклад, першу відповідь дали, другу вибираємо якусь неправильну, і нас повертає назад. Тобто опитування зациклюється до тих пір, поки не буде дано правильні відповіді на всі запропоновані запитання по розглянутому матеріалу. Таким чином можна багаторазово повторити матеріал і його краще запам'ятати, що потім сприятиме вивченню наступних тем. Таким чином ми гарантуємо, що учень таки знайде всі правильні відповіді, а не просто проклацаючи, вибере що-небудь, аби надіслати. Далі, складною проблемою є, ну, от, наприклад, самостійні роботи організувати легко. Це звичайне тестування, де ми використовуємо різні форми завдань, і загалом з цим, я думаю, більше знайомі. От складним для себе виявив організацію роботи в групах при онлайн-навчанні. І тут вирішив використовувати ось такий от метод. Структуровані завдання. Тобто, для того, щоб, по-перше, об'єдную учнів у групи. Наприклад, якщо працюю через Google Meet, це можна створити кілька зустрічей і потім Розподілити вже сформовані групи по цих зустрічах, щоб вони там могли вільно між собою спілкуватися, а не всі збиралися разом. По-друге, підбираю таке завдання, де відповідь на кожне наступне питання потребує роботи не одного учня, а кількох. Ну, наприклад, тут треба вибрати собі по хімічному елементу і скласти, визначити його якісний та кількісний склад. Після цього питання підібрані таким чином, що дати відповідь на них можна, знаючи кількісний якісний склад кількох елементів. І ось тут уже або доведеться працювати самостійно, і для всіх хімічних елементів це рахувати, що дуже багато часу займає власної праці, або кооперувати і об'єднуватися зі своїми колегами, щоб в них запитати, яка там кількість, і швиденько порахувати і дати відповідь. Важливо при організації такої роботи досить таки обмежити час виконання завдань, щоб це спонукало саме попрацювати в групах, поспілкуватися зі своїми однокласниками. Бо інакше, коли часу дуже багато, є чимало таких учнів, які працюють самостійно, шукають десь інформацію, пробують його виконати, але з обмеженням часу дає можливість ось так от попрацювати із цим завданням. Так, діагностика і корекція. Яким чином відбувається? Це зазвичай чи якісь самостійні контрольні роботи і тому подібне, де, давши відповіді на запитання, виконавши різноманітні завдання, різні структури, враховуємо те, що ми маємо працювати відповідно до державних вимог, стандартів і правил оцінювання. Тому мають бути завдання обов'язково з відкритою відповіддю, де самі мають написати її, врахувавши формат ведення. Тобто в завданні завжди треба описувати, яку відповідь вчитель очікує при перевірці, щоб і звернути увагу, чи дочитують до кінця завдання учні, бо на сьогодні є така проблема, коли великий пласт інформації, то пропускають моменти деякі, і щоб ось цю відповідь дали повну. Або набрати велику кількість варіантів відповідей, де вгадати буде не так-то просто. А також для того, щоб вже мати можливість поставити оцінку високого рівня, тобто той ж саме 12 балів, можна підібрати завдання складнішого формату, високого рівня, і тут уже треба буде надіслати розв'язок. Google форми дають можливість доєднувати файли з телефона, наприклад, чи з комп'ютера, ті ж самі фотографії, і надсилати їх. На Google диску створюється потім збереження цього зображення, і вчитель може переглянути його та дати відповідь або перевірити результат, і, переглянувши їх, вже проаналізувати дану інформацію і на наступному занятті опрацювати і покращити результати, провести діагностику, аналіз і допомогти учням наступні рази справлятися з цим завданням. Ну, тільки такий мінус, що треба перевіряти вручну, переглядати всі роботи. Але це вже буде тільки одне завдання, а, наприклад, не 12, як було раніше. Тобто не всі тести треба буде дивитися, а тільки завдання високого рівня. Також можна організувати здачу звіту до лабораторної роботи, бо це для лабораторних робіт зазвичай використовується або зошити на друкованій основі, або звичайні зошити в клітинку, але тоді надсилається це все у вигляді фотографій. А я так думаю, ви зустрічалися з тою проблемою, яка виникає, коли фотографія або розмита, або десь перевернута, і треба шукати якісь способи, щоб її розглянути було зручніше. Так от, є варіант використовувати ті ж самі Google форми, де створювати опитування, в яких вже буде формуватися звіт практично автоматично, і учням не доведеться використовувати якісь додаткові засоби. Все фактично можна зробити на мобільному телефоні. Тут зазвичай, що працюємо дистанційно, додаю відеофрагмент уроку з проведенням вимірювань. Далі пропоную учням дати відповіді на запитання, де вони відмічають ті відповіді, які побачили, що там проспостерігали, вказавши їх. Вказують власні відповіді, таким чином уже формуючи звіт, пишуть висновок до виконаної лабораторної роботи. Тут можна зробити ось таку от річ, що якщо ми маємо якийсь результат обчислень, то можна зробити підказку, що даний результат, наприклад, не відповідає даним межам, щоб учні ще повернулися, перевірили свої результати і розрахунки. Таким чином, якби то навіть не знаходячись поряд з ними, вони будуть відчувати, що вчитель врахував цей момент і відчують ту підтримку, щоб покращити свій результат. Далі вказати висновок і, звичайно, щоб отримати знову ж таки високого рівня, треба виконати завдання творче. І сюди до творчого завдання можна прикріпити фотографію і таким чином дозволити учням заробити максимально можливу оцінку. Так. Також для того, щоб мати зворотній зв'язок не лише у вигляді їхніх відповідей, а і побачити, які в них враження виникли, можливо, якісь побажання, пропозиції, варто такий собі організовувати фідбек, де вже оцінюється з точки зору учня розглянутий матеріал, завдання, наскільки вони були складними, їхні пропозиції, що б вони хотіли зробити. Ну і, наприклад, так як я більше своїх учнів імейли маю, я буду бачити, від кого яка пропозиція надійшла. Якщо ж це вже працювали десь з людьми яких я не знаю, то тут пропонується надати свій емейл, щоб відповіді можна було потім надіслати. Таким чином, виконавши завдання, ми зможемо побачити, який там результат отримали, отримати відгуки. Також Google форми дають можливість не лише для того, хто їх створював, переглянути результати, але і дати можливість переглянути результати для учасників тестування, подивитися, які відповіді давали у відсотковому складі попередні учасники, тобто розглянути, як там розподілилися відповіді, хто як пропонував, як виконував яке завдання, що дозволяє проаналізувати свої пропозиції із тими, які були розглянуті іншими учасниками. Також можна надавати можливість здавати тестування кілька разів. Тоді учень, який побачив, що в нього поганий результат, може повторити тестування, надіслати його ще раз, особливо якщо це навчальний тест, і таким чином покращити свій результат, що сприятиме ситуації успіху і позитивному сприйняттю уроку. Це пробую використовувати, то деяким учням дуже сподобалося, бо інколи що таке тест? Раз пройшов і все, який бал отримав, то він є завершальним, змити його не можна. А от коли ти маєш можливість, то це спонукає попрацювати ще. Так, це що стосується прикладів використання Google Форм. Далі. Google форми надають можливість ось такі переваги. По-перше, вони безкоштовні, їх просто використовувати. Не потрібно тиражувати матеріал опитування на всіх респондентів. Так, інколи доводиться, якщо змішане навчання, то тиражувати лише один-два паперових варіанти для того, щоб ті учні, які не мають можливості зайти, десь інтернет вибили чи щось таке, щоб вони зробили це на паперовому варіанті. Бо є така окремі учні, які на онлайн-уроках завдань не виконують. Тоді, так як у нас змішане навчання, ми можемо побачити очно, це завдання дав для дитини, вона його виконала і вже оцінку якусь позитивну отримала, а не зовсім не враховано результат. Крім того, Google форми створюють автоматичну таблицю, де ми можемо проаналізувати результати. Ці результати зберігаються онлайн, доступ до них є, якщо є доступ до інтернету. Крім того, всі результати автоматично аналізуються, тобто не треба втрачати час на те, щоб провести самостійний аналіз, які там питання були складними, на які не вийшло дати відповіді, а вже за цим аналізом, буквально одразу після тестування, через одну-дві хвилини, можна з учнями поспілкуватися онлайн і проаналізувати, де було найбільше помилок, які завдання вийшли складними, над чим ще треба попрацювати.
Крім того, ці результати автоматично імпортуються, наприклад, в Google Classroom. Тоді, імпортувавши оцінки, ми можемо їх не переписувати вже і не копіювати для учнів, а одразу буквально в кілька кліків надіслати результати, щоб вже одразу й побачили їх учні і, відповідно, задали свої запитання, кого що цікавить, чому там така оцінка, тобто збільшується швидкість відгуку від респондентів. Проблема, яка виникла, це стосується академічної доброчесності. Якщо ми працюємо через Google форми, автоматично в учасників тестування є доступ до інтернету. І багато відповідей просто-напросто гуглять. Щоб цього не відбувалося, або щоб зменшити ефективність даного процесу, роблю таким чином. По-перше, всі завдання готую авторські, тобто їх міняю, або вже за прикладом змінюю числові значення, змінюю умови, щоб важко таки було знайти в інтернеті. Тоді, навіть знайшовши подібне завдання і уважно його прочитавши, учень побачить, що умова не відповідає дійсності. І відповідь скопіювати просто не зможе. По-друге, обмежую час здачі, бо чим більше часу, тим більше шансів знайти відповідь, а не зробити самому. По-третє, підбираю завдання таким чином, щоб вони відповідали розглянутому матеріалу і були посильними для учня. Тоді, якщо він бачить перед собою, чи вона, що завдання може зробити, то не буде його шукати, а просто зробить сам. А виконавши простіші завдання, зможе розібратися і складніше. Ось такі от для себе виробив тут момент. Так, що це дало? На сьогоднішній день вже назбирав собі базу різноманітних тестувань, як з фізики, так і з астрономії, що дещо скоротило час на підготовку до уроків. Але хоч спочатку це і складно, і забирає час, бо одна Google форма – це порядку кількох годин підготовки, але далі вже її можна використовувати з незначними змінами. По-друге, деякі з учнів почали самі використовувати Google форми. Ось тут приклад спілкування з ученицею, яка готувала проект, але не мала можливості під'єднатися вчасно. Тому вона зробила відеозапис цього проекту і підготувала для своїх однокласників невелике опитування у вигляді Google форми, завдяки якому вже могла підключити своїх однокласників не тільки до перегляду, а вже й спонукати їх осмислено переглядати цей матеріал і побачити від них відгук. Крім того, використовую не лише для вивчення матеріалу та діагностики, але й для спілкування, щоб отримати відгук від дітей, від батьків. Ось так, наприклад, бачите елемент <clears throat> тестування, вже звіт до нього, коли під час карантину повністю перейшли на дистанційне навчання і ось почали видавати завдання.
Так, дякую. У мене, в принципі, на цьому все.
І в мене виникла така думка, а як для учнів буде краще їх отримувати? Бо тут же ж можливі різні варіанти. Зазвичай я надсилав їх до кожного уроку. От є в мене урок фізики чи там астрономії, буквально за пару хвилин до початку уроку за розкладом шкільним надсилав це завдання. І подумав, можливо, це важко їм сприймати, бо хтось підключений, хтось ні, десь світло зникло, щось ось таке от виникає. І запропонував таке опитування для всіх своїх учнів, де вказав кілька варіантів і дав можливість дати власний. І ось такий отримав розподіл. Крім того, деякі відповіді вийшли досить таки цікаві. Двоє учнів чомусь запропонували картки в Brawl Stars, розподіл стандартний. І деякі діти ось власні проблеми висловили і запропонували ось такі от варіанти отримання. Таким чином, я вже для себе побачив, як краще буде працювати, кому і що, як можна покращити результативність, з ким, як можна відпрацювати даний матеріал. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Чекаю на ваші запитання, пропозиції.